Наших спецслужбістів. Унікальне відео ліквідації очільника військ радіаційного та хімічного захисту Збройних сил Росії телеканалу «Рада» передали джерела з СБУ. На кадрах зафіксовано, як генерал Ігор Кирилов з помічником виходять з будівлі. Поряд стоїть самокат. Щойно воєнні злочинці опиняються у зоні дії вибухового пристрою. Щойно бачили цей самий вибух, самокат злітає в повітря. Прецеденти такі вже були, коли вибухають і не лише автомобілі, вибухають пейджери, мобільні телефони, самокати та все, що може вибухати, воно вибухає, особливо коли це спрямовано проти ворога. Це добре. Як оціните роботу, принаймні по цьому кейсу, спецслужб?
Дуже непогано. Це начебто робила Служба безпеки України. Вони не тільки це зробили, вони це зафільмували. Ми ж бачимо, звідки взялось відео. Я не думаю, що це якесь там випадкове, що хтось не вимкнув це саме, не навігатор, господі, як це камера спостереження. Тому <clears throat> я впевнений, що і підірвали, і зафільмували, і да, ну, да, і налякали дуже сильно військово-політичне керівництво росіян, там істерику Медведєва, що ми там будемо вам мстити за це, все буде погано.
Веб-камера.
І те, що вони налякались дуже сильно, може свідчити той факт, що вони знайшли начебто людину, яка це зробила, які розповідають, що його завербували там українські спецслужби за 100 тисяч доларів, він натиснув кнопку, ну і так далі. Тобто ахінея повна. Ну, по-перше, нам вдалося підірвати, нам, в смысле, Служба безпеки, нам підірвати ворога, зафільмувати це. І тут ні з того, ні з цього росіянам вдалося вирахувати, хто це зробив. Ну, знаєте, якось смішно виглядає. Навряд чи їм це вдалося. А от те, що вони розповідають для народу, що знайшли людину, яка це зробив, ну це вони заспокоюють людей. Але ті, хто є військово-політичним керівництвом, навіть оцих пропагандистів російських, вони теж законна ціль, бо це сегмент інформаційної складової гібридної війни. Тобто це вони теж воюють на інформаційному полі, тому вони теж є законними цілями. Скабєєві, Симоняни, вся ця публіка. Так от ті, хто розуміє, що це брехня з боку офіційних джерел російської інформації, що знайшли якогось виконавця, це їх лякає ще сильніше, тому що вони розуміють, що доводиться брехати, бо не можуть вирахувати, як це нам вдалося зробити. І це їх лякає ще сильніше. Тому як оцінювати? Ну, по максимальній шкалі на максимальну.
Що ж, я дякую вам. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни, був гостем у цій порі.